Повномасштабного вторгнення населення Ізюму, скільки під час окупації і скільки наразі?
До <clears throat> повномасштабного нападу на нашу країну в нашій громаді було майже 50 тисяч жителів. Після деокупації 15, на даний час вже 22 тисячі.
А скільки з них дітей, якщо у вас є такі дані?
Дітей, ну, за останніми даними, дітей було 1800.
1800. Це шкільний і дошкільний вік?
Да, шкільний, дошкільний вік.
Шкільний, дошкільний. А що зі світлом, газом та водою? З електрикою, зі зв'язком, а як швидко це вдалося відновити після деокупації?
Ну, сама більша проблема це була зі світлом. Майже 2 місяці електрики героїчно відновлювали. Після того, як світло з'явилося, з'явилася вода, зв'язок. На даний час, ну, майже 95% громади зі світлом, з водою, зі зв'язком. <clears throat> Проблема тільки з опаленням багатоквартирних будинків, тому що з 22 котелень, які були в нашому місті, залишились цілими 10, остальні всі розбиті, розграбовані, розморожені. І з 198 багатоквартирних будинків зараз 90 тільки опалюються.
А що з іншими будинками, як там гріються люди?
Електрика.
Електрика.
Нагрівачі.
І загалом, от щодо житлового фонду міста, на скільки відсотків ви оцінюєте руйнування?
Ну, багатоквартирні будинки — це майже 80%. Це всі повністю зруйновані, частково зруйновані, вибиті вікна, там, покрівля зруйнована. По приватному сектору біля 300%, 30%.
Ну, є от така інформація, що всі школи розбиті.
Ні. З 11 школ у нас 4 зруйновані повністю, які, ну, не підлягають відновленню, це тільки потрібно нові будувати. 5 шкіл частково зруйновані, ну, а остальні це <laughs> 9 мінус 11, значить 2 школи, які майже, ну, не постраждали.
Ну, налагодили онлайн-процес, дистанційне навчання для дітей інших
Да, онлайн навчання у нас розпочалося з 1 вересня. Спочатку це було для дітей, які були на неокупованій території. У нас було відкрито два навчальні заклади, два ліцеї. Потім, коли вже пройшла деокупація і з'явилося світло, з'явився зв'язок, зараз у нас працюють Освітні заклади онлайн. Все працює.
Щодо ексгумації тіл, так, цей процес досі триває. Скільки от наразі вже ексгумовано тіл, ідентифіковано?
Ну, ексгумовано майже 450 тіл. На даний час більшість знаходиться в Харкові. Ще проходять процедури, які потрібні для ідентифікації і всього. Але потихеньку ми вже починаємо забирати тіла і ховати в місті. За 2 неділі останніх ми поховали 23 тіла, які були ексгумовані. Ну, це ми, плюс люди ще є самостійно забирають.
Це цивільні люди чи це військові?
Це цивільні.
Це цивільні люди. А щодо переправи, той міст, от, який був єдиний, так, от залишився там майже, ну, точніше, він там теж ушкоджений, але люди все ж таки переправлялися. Він так і залишився, або щось нове за півроку вдалося відновити?
Ні, у нас було два мости через річку Сіверський Дінець і один пішохідний. От під час окупації, під час наступу загарбників мости були автомобільні підірвані і залишився тільки пішохідний міст. Він був трішки ушкоджений, але по ньому можна було переправлятися. І це була, ну, єдина переправа між двома частинами міста. На даний час пішохідний міст є, він працює, але і зараз наведені ще переправи, ну, такі временні мости.
Понтонні?
Ну, понтонний зараз підтоплений, тому що піднялась уровень річки, а є ще такі временні два мости, які побудовані нашими військовими, зараз працюють.
Угу. А що з відновленням підприємств, відкриттям магазинів, аптек, як цей процес налагоджувався і на якому етапі зараз?
Ну, за цей період, особливо коли з'явилося світло, вода, підприємці потроху стали повертатися в місто. Відкриті вже і аптеки, і магазини, і продуктові, і промислові. Процес іде, в принципі, зараз проблем там з купівлею продуктів харчування, там якихось промислових товарів нема, плюс ще працюють два ринки в нашому місті. Ну, проблема з підприємствами є. На даний час, ну, підприємства майже ніякі не працюють, тому що вони, ну, розбиті, розграбовані і поки що не відновили свою роботу.
То 4 маршрути, так, громадського транспорту вже відновлено. А чи плануєте ще нові вітки запускати, ну, відновлювати?
Ну, нові вітки може ні, тому що зараз в зв'язку з тим, що мости там не працюють деякі, відновити ті маршрути, які були до війни, неможливо. Добавляти кількість автобусів плануємо з весни, а поки що 4 маршрути нам хватає, тільки кількість автобусів може бути частіше час їхнього руху додати.
Мгм. А скільки наразі автобусів на маршрутах працює?
На маршрутах зараз працює 10 автобусів.
Мгм. А що з гуманітаркою? Чи надаєте ви людям її ще?
Надаємо гуманітарку і ми отримуємо централізовано із обласної державної адміністрації, із грантових організацій, таких як Червоний Хрест, ООН. І багато гуманітарної допомоги привозять волонтери, які роздають людям напряму. Є, ну, багато хто співпрацює з владою, ми <clears throat> даємо списки куди, на які квартала, де більш потрібно, вони розвозять, роздають і продукти харчування, і хімію. Все. На даний час проблем з гуманітарною допомогою немає.
Мгм. А щодо от зруйнованих будівель, та, ну, я маю на увазі житлові будинки, і ми бачили внизу чергу, я так розумію, що це люди якраз пишуть на от відновлення житла або компенсація. От як цей процес відбувається? Чи може міська рада допомогти людям, яких зруйновано повністю або частково їхнє житло?
Ну, міська рада майже нічого не зможе допомогти, тому що зараз, ну, ми ж перед цим балакали, що не працюють ні підприємства, нічого, коштів в бюджеті немає. Ми маємо надію, що нам допоможе держава, обласна рада, іноземні інвестори, більш за все, тому що, ну, я розумію, що в державі не ми одні такі, і багато міст в Харківській області розбито, і теж потрібна допомога. Але потихенечку місто відновлюється. До Нового року було відремонтовано у нас 14 багатоповерхових будинків. Це заміна вікн, кровля, де там були прильоти, закладували цеглою, заміна внутрішніх мереж, теплопостачання, водопостачання. 6 будинків багатоквартирних були замінені вікна.
Міняють вікна і в приватному секторі. Видавалась гуманітарна допомога будівельним матеріалам, такі як дошка, шифер, брезент, плівка. Ну, процес іде, потихеньку процес іде. Але ті руйнування, які нам завдали окупанти, я думаю, що це потрібен не один рік, щоб їх виправити хоча б на той рівень, який був до війни.
А, пане Валерію, ну ви виїжджали, правильно? Тобто ви під час окупації тут не були.
Да.
Коли це сталося? Чи вивозили ви весь ну, свій апарат міської ради? І яким чином от ви там, не знаю, спілкувалися з мешканцями міста, не будучи тут під час окупації?
Виїхали ми звідсіля 14 березня. Це вже був майже останній, не майже, це останній день, коли можна було виїхати з міста, то що виїзд був тільки в одну сторону, в сторону Слов'янська. Вже 14 березня під вечір ця дорога була вже перекрита окупантами, вони обійшли місто, зробили переправу і обійшли місто зі сторони Малої Камишевахи, Топальського і вийшли на трасу і перекрили виїзд з міста. Місто вони ще не зайняли цю частину, але виїзд перекрили. 14 числа військові нас вивезли. Виїхала більша частина працівників виконавчого комітету Ізюмської міської ради, ну, частина залишилась тут.
Ну, тобто це їхнє було рішення виїхати, або це як централізована якась була?
І ні, це їхнє рішення. Да, я виїхали заступник, це було розпорядження начальника обласної військової адміністрації, що всі голови, заступники повинні були виїхати з окупованої території.
Ну, вам не закидають те, що якби що ви кинули людей там і так далі? От такі настрої є в громадах?
Ну, закидають. Це була ціленаправлена агітація окупантів, коли вони за час окупації постійно розповідали, що вас кинули, влада втекла, гуманітарної допомоги ніякої не дають, евакуації не було. Хоча 10 числа березня була евакуація, ми через Офіс президента, через обласну владу домовились о коридорі. Заїхало 60 автобусів.
Але виїхало тільки 40 з людьми. Остальні виїхали пусті, тому що люди не хотіли, люди ще не розуміли, що може бути. Ми ходили по бомбосховищам, по всім агітували людей, щоб виїжджати, але люди не дуже активно виїжджали. І так, насчет гуманітарної допомоги, 12 березня був теж домовлено про гуманітарний коридор. Ми завозили 4 фури продуктів, вони доїхали до Топальського, почався обстріл, розвернулися і виїхали. І більше гуманітарних коридорів окупанти не давали.
А от та людина, Соколов, да, якщо я не помиляюся, який, типу, так званий себе там провозгласив, да, якби міським головою, а чи співпрацювали, власне, ті співробітники, які не виїхали, так, з цією так званою владою?
Ну, з працівників виконавчого комітету до війни у нас було 80 працівників. Співпрацювали 4.
Всі інші відмовились.
Всі інші відмовилися. Ну, ті, що залишалися на території.
Я зрозуміла.
Всі інші відмовилися, 4 співпрацювали.
Вони так само втікли, як і Соколов, коли відступали російські війська?
Да. Їх зараз тут нема.
Ну, в принципі, ми і їхали так через Барвінкове і сюди, на Ізюм, да, там дроти порвані. А чи будуть, ну, є в планах це відновлювати, коли це буде, бо от...
Ну, по-перше, зараз ті села, там майже людей нема. Тому що, ну, от у нас Кам'янка зразу за <coughs> Ізюмом, це наша громада, там до війни було 1200 чоловік. Зараз прожива 30. Ну, там зруйновано вона вщент, нема ні одної цілої будівлі.
А, ну, тобто люди повернулися, бо ми бачили матеріал, там восени знімали, то там взагалі нікого не було.
Да. Да, частично, ну, частково повернулися, ну, 30 чоловік зараз живе. Нема ні одного цілого стовпа даже. В планах є, але тут більш проблема навіть не в тому, щоб її відновити, а розмінувати територію. Тому що та територія якраз, де були дуже активні бойові дії, і там все засипано і мінами, і заміновано. Ну, в общем, там спочатку треба дуже ретельно розмінувати, тому що навіть на цій сторона, де не було таких сильних бойових дій, поки ми... Проблема в чому було? По місту проблем не було. Ну,
Ну да, я, до речі, хотіла запитати, а по місту була ця проблема?
да, по місту, в принципі, проблем сильно не було. Ну, понятно, якісь локальні проблеми там з електроенергією. А проблема була запитати місто високовольтну, по високовольтці 110, яка йшла з Балаклеї. Поки її відновлювали, загинули і електрики гинули, і мінери, тому що все було заміновано. А та сторона там ще
Лівобережжя ви маєте.
хуже. Я думаю, що ой, це не один рік ще пройде, поки його там все те, що було, будуть.
Відновлювати.
Ну, а взагалі перспективи відновлення, ну, щось вам говорить обласна влада, яка спілкується напряму з Офісом президента, чи щось, якісь плани або...
Є плани і міжнародної допомоги, і державної допомоги.
Ну, тобто кошти ще й жодних не виділяли, тому що я знаю, от на Сумщині, Чернігівщині там, в принципі, вже відновляють, ну, потихеньку відновлюють.
Ну, їх раніше деокупували, зрозуміло.
Ну так, їх раніше деокупували, так.
Ну, обіцяють з весни розпочинати. Державні є програми і обласні. Зрозуміло, що все зразу не відбудують, але почнуть. Ми зараз подаємо, там, ну, проводимо експертизи, подаємо будинки, ну, це більш стосується багатоповерхових на відновлення. І зараз там розпочинаються програми по відновленню комунальної власності, ну, такі школи, садочки, там, водоканал, тепломережа.
А от, до речі, да, от стосовно комунальних платежів. От за той час окупації люди, я так розумію, що, ну, правильно, не платили, ну, там якийсь певний час не було води, там, електроенергії. Що зараз з цим? І чи якось врегульовані тарифи, і як сплачують люди? Ну, враховуючи те, що ви сказали, що...
Ну, тарифи всі залишилися на рівні довоєнному. Всі тарифи. Ми на комунальні платежі наших комунальних підприємств, це тепломережа, водоканал, благоустрій, це обслуговування багатоквартирних будинків, вивоз сміття. До кінця 2022 року ми повністю скасували оплату. Вже з початку цього року оплату начисляють. Да, ми зараз не розуміємо, які будуть надходити і будуть ли взагалі надходити оплати. Ну, зрозуміло, що хтось буде платити, то що субсидії вже платяться людям, все. Але цих коштів, ну, не вистачить, мабуть, процентів на 80-90 комунальним підприємствам на оплату заробітної плати, енергоносіїв і всього остального, тому що, ну, тепломережа, стоїть багатоквартирний будинок, вони його опалюють, в ньому живе там 10 квартир. Ну, да, якщо навіть ці 10 квартир 100% заплатять, то остальні 40 чи 50.
Ну да, а запитаний був. Ну, витрати не покриє.
Так що, да, ми за 3 місяці того року субсидували комунальні підприємства, давали їм кошти на зарплату, на енергоносії. Вже в цьому році вже ми їм виділили кошти там за перший місяць року до січень теж на зарплати. Ну, я думаю, що там місяць-два ми ще <laughs> зможемо виділяти, а потім у нас просто не хватить коштів, тому що це у місяць до 30 мільйонів.